Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Розповім вам, як США і Вірменія запускають в регіоні найпотужніший суперкомп'ютер штучного інтелекту. Чому дуже важливо дружити зі своєю діаспорою? Чому рішення Трампа в сфері зовнішньої політики – це не порожній звук, як стверджують критики, а реальний фундамент зміни майбутнього цілих країн. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і прокоментуйте цей ефір. Те, що, в принципі, змінює баланс технологічних сил на Південному Кавказі. Того дня сторони підписали меморандум про створення партнерства в сфері штучного інтелекту і напівпровідників. Це нова рамка співпраці між США і Вірменією. І для Вірменії це дуже знакова подія на фоні її поступового такого віддалення від Росії. І цей документ став символом і проявом розвороту Арменії від Росії до США. Для США це стало можливістю зміцнити присутність в регіоні, який десятиліттями вважався такою російською зоною впливу. Але справжній масштаб цієї угоди став зрозумілим лише згодом, коли американська компанія в сфері штучного інтелекту, так звана Firebird, оголосила про те, що отримала від уряду США дозвіл, експортну ліцензію для реалізації грандіозного проекту будівництва суперкомп'ютера на п'ятсот мільйонів доларів у Вірменії. Партнером стала Dell Technologies, один з гігантів глобальної інфраструктури для обробки даних. Цей експортний дозвіл був ключовим в цій історії. Він дозволив Firebird імпортувати передові графічні процесори NVIDIA Blackwell, про які я вам раніше розповідав, а також сервери штучного інтелекту Dell PowerEdge. І саме ці технології США дуже жорстко контролюють в своєму експорті в рамках політики так званої A I Diffusion Rules, для того, щоб не допустити їхнього витоку до Китаю та й до інших країн-суперників. Ще кілька років тому Вірменія не могла навіть мріяти про подібні технології. За часів адміністрації Байдена країна відносилась до другого рівня, так званого, да, це фактично блокувало отримання нею найпотужніших чіпів. Тепер ці обмеження зняті. Проєкт вперше представила світові компанія NVIDIA на своїй конференції джі ті сі в Парижі. Ми з вами говорили про цю знакову подію. Йшлося не просто про черговий дата-центр, а про один з найбільших суперкомп'ютерів штучного інтелекту взагалі в регіоні, здатний працювати там, потужність сто мегаваттів. Да, це рівень характерний взагалі там радше для Сполучених Штатів Америки, для Західної Європи. І план дуже амбітний і швидкий. Ввести цей центр в експлуатацію вже у другому кварталі наступного року. Разміг Авагімян, це співзасновник і сі і о компанії Firebird, якому, до речі, нещодавно уряд Арменії надав паспорт громадянина, не знаю, там почесний чи, чи як це правильно називається, бо він має походження з Арменії. Він підкреслює, що ця інфраструктура має зробити доступ до передових технологій штучного інтелекту значно ширшим. Наше бачення демократизувати доступ до передового штучного інтелекту на благо всіх, підкреслив він. І двадцять відсотків обчислювальної потужності цього дата-центру буде відведено вірменським компаніям і стартапам, а вісімдесят відсотків левова частка буде продаватися американським компаніям, які працюють в регіоні. І це стратегічне рішення, воно дає Арменії унікальний ресурс для розвитку свого технологічного сектору, не змушуючи США ризикувати комерційною ефективністю проєкту. І за лаштунками проєкту стоїть ще одна знакова фігура – це Нубар Афіян, це співзасновник Модерни і один з найвідоміших вірменських науковців. Він виступив стратегічним радником і партнером через Afeyan Foundation for Armenia, і його участь надала проєкту легітимності в очах глобальних інвесторів і допомогла збудувати необхідні такі політичні, науково-технічні мостики між США і Вірменією. І щоб зрозуміти справжню вагу, так би мовити, будівництва цього суперкомп'ютера, треба поглянути не тільки на технологічну складову, а і на геополітику, тому що вона дуже часто в основі великих економічних рішень, великих економічних зрушень. Після конфліктів з Азербайджаном, коли Росія відмовилась виконувати свої безпекові зобов'язання, Вірменія пішла в зворотній бік, вона призупинила участь в О Д К Б позаминулого року, ні, минулого року, та розпочала курс на зближення з Заходом, вона активно шукає альтернативи російському впливу. В цьому контексті інвестиція США у Вірменський центр штучного інтелекту – це не просто технологічний чи бізнесовий проект, це таке, знаєте, підтвердження тепер вже нового стратегічного вектору регіону. Посол США в Єревані Крістіна Квін прямо сказала, що ця інвестиція є потужним кроком вперед в торговельно-інвестиційних відносинах США і Вірменії. І справді поява цього вірменського суперкомп'ютера штучного інтелекту з технологіями NVIDIA і Dell фактично робить країну частиною західної технологічної архітектури. Це також показує, що США розширюють карту тих місць, які можуть розміщувати критичну інфраструктуру штучного інтелекту, зменшуючи залежність від традиційних напрямів і створюючи нові технологічні вузли, такі хаби в геополітично важливих регіонах. Історія будівництва вірменського суперкомп'ютера – це не просто про інвестицію в півмільярда доларів, це про зміну геополітичних орієнтирів, це про, до речі, нову промислову політику і зовнішню таку експансію глобальну Сполучених Штатів Америки. Це про народження, шанс на народження, серйозної така заявка на народження вірменської технологічної екосистеми. Це глобальна боротьба за контроль над інфраструктурою штучного інтелекту, розподіл цієї сили по світу серед країн, яких США вважають дружніми або тепер вважають дружніми. І про те, як невелика країна може стати важливим вузлом в глобальному технологічному ланцюзі. А ще це про те, наскільки важливий мир і те, що певні дуже непрості геополітичні домовленості, неідеальні угоди, вони інколи відкривають можливості для нової реальності в технологічному, економічному і інших вимірах. І для України надзвичайно важливо сьогодні, незважаючи на те, що ми в режимі війни, ми в режимі виживання, ми в режимі боротьби з корупцією, з колосальними внутрішніми викликами, також дивитись не тільки під ноги, а дивитись трохи і за горизонт, і планувати свій економічний розвиток в термінах, в тому числі таких сміливих проєктів, і при найменшій можливій нагоді створювати великі міжнародні партнерства, спираючись на підтримку Сполучених Штатів Америки і наших європейських партнерів також. Але Штати – це все-таки технологічний лідер світу. І дружба з Сполученими Штатами Америки, моделі партнерства з Сполученими Штатами Америки, навіть якщо ми будемо виступати дуже молодшим партнером в цій грі, це нові можливості для нашого хай-теку, тому що хай-тек – це не тільки про ай ті-аутсорсинг, це не тільки про ай ті-аутстафінг, це не тільки про продаж людина годин, в чому Україна дуже успішна. Ми продаємо з вами понад сім мільярдів доларів експорт ай ті-послуг, це продаж людського таланту, запакованого в години. Ми продаємо спочатку свій час робочий, а потім ми купуємо готові продукти з вами в App Store, там в інших, в інших аплікейшенах. Да? Тобто, і це насправді робить нас економічно слабшими, тому що сировина, в тому числі людини години, завжди коштують на порядок там, в п'ять, сім, десять, п'ятнадцять разів дешевше за готову продукцію. А в сфері ай ті ця різниця може сягати там і порядка, і двох порядків навіть. Та? Тому дуже важливо дивитись також на інші складові хай-теку, та? Дивитись на hardware, дивитись на телеком, те, куди сьогодні Арменія дивиться за допомогою Сполучених Штатів Америки і вже не просто дивиться, а заходить. Також дуже важливо розвивати продуктову складову ай ті-сектору і взагалі високотехнологічного сектору України. І ми з вами поговоримо в окремих відео про те, якими рецептами це можна робити. Все-таки дуже важливо тут є геополітична складова, дуже важливо є складова безпекова. А потім вже починається гра технологічна, бізнесова, економічна, але до неї також треба бути готовими і треба приходити з рішеннями, ініціативами, які показують що це буде взаємний виграш, це буде він-він гра, а не гра в одні ворота. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір, поділитись ним з друзями. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.